Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде маленький огляд моїх широколистих гортензій серії Doppio. В мене їх три: Azzurro, Rosato і Fredo. Ці гортензії починають квітувати раніше і закінчують пізніше, ніж інші гортензії. Ця серія гортензій має квіти повністю махрові, і вони відносяться до повторно квітучих, тобто ремонтантні. Компактні розміри кущиків ідеально підходять для контейнерного вирощування. Вони в мене ростуть у кашпо. Це розташування тінь або півтінь і зимостійкість в них до мінус 23 градусів. А тепер трохи розповім про кожен вид окремо. Doppio Azzurro я придбала 18 березня, і ось так він виглядав, маленький, з маленькими бруньками. Після пересадки він почав активно розвиватися. Я підживлювала всі свої гортензії осмокотом і також проливаю кожні 10 днів спеціальним добривом, яке підкислює. Зараз ви можете побачити, як розвивається квітка. Це дуже був такий цікавий процес. Я не могла дочекатися, щоб побачити колір. І колір azzurro залежить від кислотності ґрунту. Якщо кислотність низька, то квіти більш такого фіолетового кольору, рожевого. Якщо висока, то квіти мають бути голубими. Для зміни кольору я використовувала засіб Azzurro. Це такий порошок, який розводиться в воді і проливається. Але я почала це робити не одразу, тому забарвлення ось таке різне в мене вийшло. І мені це дуже-дуже подобається. На жаль, через сильну спеку квіти починають так скоріше зіпсовуватися, тому я їх відрізала і сподіваюся, що все вийде. Ось такі ще квітоноси залишилися, які теж будуть розвиватися при підживленні правильному. І я дочекаюся, обов'язково покажу вам результат. Doppio Rosato – це була любов з першого погляду. Це найперша гортензія, яку я придбала 7 березня. Теж все пересаджувала, все однаково, я вже розповідала вам у минулих відео. Ось так виглядають квітоноси, вони розкриваються і поступово починають набирати колір, такий рожевий. І мені дуже подобається, які вони махрові квіти, дуже пишні, і їх багато, і кущик невисокий.
Десь я читала, що для того, щоб був такий насичений колір, можна додавати ще добрива і так, щоб на них трошки попадало сонячні проміні. Тоді вони, от бачите, як починають так більш інтенсивно зафарбуватися, і мені подобається. Також після обрізки я залишила кілька квітоносів і ще маємо два, які будуть згодом розвиватися. Третій під питанням, я ще не побачила там квіточку, але мені подобається, що квітування дуже довге, не дивлячись на те, що спека, і вони гарно виглядають. Нагадаю, що це ремонтантна гортензія, яка квітує також і на пагонах цього року. Наступна гортензія doppio Fredo. Це білі хмаринки, як я їх називаю, білі зефірки. Це теж одна з перших гортензій, яку я придбала. Дуже хвилювалася, думала, що в мене не вийде, тому що це широколисті гортензії, з ними я не мала досвіду, але мене цей кущик дуже вразив тим, що має багато суцвіть, суцвіття велике, квіточки такі махрові, білі, і висота цього кущика до 50 см. Колір квіток не змінюється в залежності від кислотності, тому це просто чисто білі квіти. Подивіться, які вони гарні. Я нещодавно теж вам показувала, як я обрізала. І подивимося, як він буде наростати, тому що він був дуже просто загущений, гарний. І тепер будемо чекати, мабуть, нове квітування. Ось такий вийшов в мене огляд гортензій. Всім бажаю миру. Сподіваюсь, вам сподобалось і було інформативно. Купляйте, саджайте, вирощуйте. Всім пока-пока.